Friends меню за 400 гривень, чашка за 100. Я вже в Макдональдсі. Звісно, трішки холодно, але треба все перевірити просто зараз. Ходімо. Довгих 2 місяці ми чекали ці чашки з серії Friends. Ви всі вже подивилися ці іграшки. Вони коштували там в меню щось, полювали за ними, збирали колекції. Сьогодні вже середа, і тому чашки з'явилися у всіх маках країни. Коротше, окремого розділу Friends меню я не бачу, тому замовляємо. А? Да. Ладно.
Friends меню можна замовити сьогодні тільки на касі.
Можемо на касу підійти.
О, вибачте, будь ласка, повітряна тривога, буде евакуація.
Заклад зачиняється. Не знаю, скільки буде тривати тривога, але треба виходити. Тьом, одягай курточку. Можна мені, будь ласка, 4 комбо оці Friends? Один буде з Big Tasty, звичайним. Double Cheese, Chicken McNuggets, також меню. Big Mac меню, також Friends. 4 різні чашки.
Без іграшки не можна замовити Friends меню з чашками. Там треба іграшки брати.
Ага, тобто я повинен обрати іграшки і ще чашки, правильно?
Так.
Тоді якихось рандомних 4 штуки. У мене карта.
1853.
Угу. Так от легко влітають гроші. Ну що, мій номер замовлення 28 і мій чек – це 1853 гривні. Тобто давайте з вами прикинемо, якщо ви сім'я, яка складається з 4 людей, тобто там 2 дитини і 2 дорослих, то вам треба буде викласти на цю поїздку, на цей обід майже 2000. Ну, такий вже ресторан прям. Ще раз, треба замовити і іграшку, і чашку. Щось одне вибрати не можна, але тоді до вашого меню додається плюс 200 гривень. Тобто до звичайного меню. Ну, подивимось, чи вартує воно взагалі того. Дякую. Ну, слухайте, чесно, виглядає це красиво. Тобто розробили окремий дизайн до цього меню, але він вже існує майже 2 місяці, тобто нічого нового тут не додалося. І всередині абсолютно звичайне меню, в якому є іграшка. Ну, давайте відкриємо, але я думаю, що ви їх всі вже бачили в оглядах. Що, це Рейчел, всередині є бургер і картопля. І за замовченням одразу в комбо в це входить соус марінара. Він ніби такий томатний з якимись травами і... Взагалі він мені нагадує якийсь соус пузатки з кінзою за 20 гривень, який пропонують до котлети. Але оце от в упаковці мака. Але тепер давайте, ну, найцікавіше, да? Це чашки. Що, всього існує 4 чашки, тобто треба замовити 4 менюшки. До речі, мені здається, що найвигідніше, якщо вам треба лише чашка, то треба замовляти або нагетси, або філе-о-фіш. Ви зараз побачите ціну у себе на екрані, скільки це буде коштувати. Це кафе Централ Парк. Відкриваю.
Ну, так вони виглядають. Вона не, типу, не якась прям дешевка. Всередині вона червона. Як вам? Ну що далі? Чашка Friends Диван. Оце, я точно думаю, вона буде дуже популярна. Всередині вона зелена. Тут ніби печать трішки якось вона. Коротше, вона менш якісна, саме ця чашка. Щось тут, кусочок якогось друку залишилось. Що, останні дві чашки, в принципі, раді чого ми тут всі зібралися. Це чашка фонтан. Всередині жовтий, до речі, дуже красивий колір. Він такий ніби в стилістиці мака. Але тут нормальна якість самого друку. І що, остання чашка, остання. От це 2000 гривень ми витратили на те, щоб оці от 4 чашечки побачити. Але насправді мені здається, що сама собівартість чашок цих, ну, мені здається, що дорожче, чесно. Я не знаю, як це розуміти. Звісно, там великі об'єми, коли їх замовляли і так далі, але вони реально якісні, типу, на вид. Ну, слухайте, красиво, але також тут, бачите, вже є мінуси самої чашки, такі незначні, але вони є. Отак от буквально за 5 хвилин можна витратити 5, ні, не 5, 2000 гривень. Друзі, ну дивіться, якщо ви замовляєте Big Tasty меню, це буде коштувати 302 гривні, це сам бургер, картопля, напій, плюс соус Моніка. Далі ви додаєте ігрушку за 100 гривень, тобто вже 400, і чашку. Тобто Big Tasty меню вам обійдеться в 500 гривень. Ну що, давайте зробимо висновки. Для того, щоб ви отримали цю чашку, вона буде доступна по всій країні абсолютно. Але важливий аспект в тому, що ви берете і іграшку, і чашку. Тобто ви додатково доплачуєте за іграшку-чашку плюс 198 гривень. 99 чашка, 99 іграшка. Обрати щось одне не вийде. Треба взяти і те, і те. Поки що так. До речі, це доволі сумнівна історія, ну, але люди за те, щоб отримати цю чашку, реально будуть купувати і іграшку, і цю чашку. Якось так. Мій чек сьогодні вийшов 1853 гривні. Взагалом я реально задоволений. Чашки прикольні, красиві, різнокольорові, але дорого чи дешево вирішувати вам. Напишіть в коментарях: 502 гривні за Big Tasty меню з чашкою та іграшкою. Це дорого чи дешево?